От, власне, пастка це чи ні? А Петро Черник, полковник Збройних сил України, до нас доєднується. Пане Петре, що каже ваш аналіз щодо цього питання?
Мій аналіз каже, що не можна вірити росіянам. Є така, знаєте, дуже добра кримсько-татарська приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Ще Отто фон Бісмарк казав, що також не можна вірити росіянам, бо вони самі собі не вірять. Якщо росіяни вчора офіційно сказали, що вони це роблять, то можемо з точністю до навпаки трактувати, що ж там насправді відбувається. На мій погляд, по-справжньому для мене будуть наступними ознаками, що Херсон наш. Перше, це офіційно підтвердить наш Генеральний штаб. Все решта – це гадання на кавовій гущі. Друге, там буде піднятий український прапор. Третє, офіційні державні органи скажуть, що туди зайшла військово-цивільна адміністрація. І для мене, як для військовика, найголовніша ознака буде здійснений перший артилерійський обстріл лівого берега Дніпра і будуть нанесені удари по противнику. От коли всі ці чинники складуться, тоді я як аналітик скажу, що так, це все відбулося. На цю хвилину димова завіса. Я добре розумію, чому, ну принаймні так, я собі так думаю, мені видається, що я розумію, чому росіяни це роблять. Вони все ж таки хотіли би нав'язати нам у Херсоні вуличні бої. Нагадаю, вуличні бої неймовірно кровопролитні. Вони самі були у цій пастці в 1995 році, коли нібито взяли Грозний. Чеченці зняли блокпости, 4 ударні колони зайшли до палацу Джохара Дудаєва, а потім їх просто покришили в нуль. Вони понесли колосальні втрати: 2000 убитих, 5000 поранених, 100 у полоні і поза 220 одиниць техніки. Їм треба показувати хоч якийсь тактичний успіх. І вдаються до класичного маневру. Війна – це шлях обману. Цієї істини ніхто не відміняв.
Угу. Ну, а враховуючи, скажімо так, фігуру Суровікіна, що ви думаєте, на що він здатний в цьому випадку, враховуючи, якщо я не помиляюсь, це ж він Алеппо зробив колись?
Ну, знову ж таки, для мене всі генерали російські є безособовими, отак підкреслю. Вони всі для нас є токсичними, і вони всі здатні на все, що завгодно. Дійсно, Суровікін один з найдосвідченіших бойових генералів, перший бойовий досвід отримав ще під час, коли уводив бронетанкову колону під час так званого ГКЧП. От він був якраз одним із командирів тих, хто командував цими військами у Москві, пройшов Чечню і так далі. Дійсно, за його управління у Сирії відбувся успіх військ Башара Асада у частині звільнення їх від армії ІДІЛ та так званої вільної сирійської армії. Але є один нюанс. Бойові потенціали там тих військ, які протистояли російсько-асадівським асадівській армії і Україна не співмірні. Знаєте, є один феноменальний момент у вчорашній заяві. Він насправді феноменальний, я би дуже хотів на це звернути увагу. Міністр оборони Другої армії світу, які вважали, що за 3 дні візьмуть якусь там слабеньку Україну, офіційно каже, ми переходимо до оборони. Ну це феномен. Ну це сам по собі феномен, і маємо зрозуміти, що з історичної точки зору просто ми на цьому не концентруємося, це щось неймовірне. 22-га армія наступає на другу.
Угу. А ви згадали от про обстріл лівого берега, зокрема Дніпра. Яка от власне відстань між берегами? Наскільки складне Дніпро до форсування і що може бути, якщо війська, власне, от якщо Дніпро стане лінією розмежування військ?
Ну я взагалі вважаю, що форсувати Дніпро не має ніякої логіки. Достатньо важких артилерійських ударів, котрі будуть наноситися з вищого правого берега Дніпра у глиб лівого. Реактивні системи залпового вогню дозволяють наносити удари. Я прошу вибачення, в мене щось із горлом. Я прошу вибачення. Важкі артилерійські удари можна наносити до відстані до 40 кілометрів. Ми маємо відповідні артилерійські системи, у першу чергу це французький «Цезар», а реактивні системи залпового вогню можуть сягати майже до 90 кілометрів. А скажімо, така наша, ми трошки про неї підзабули, ще, правда, старенька ракета, як 9М79 .У може наносити удари до 120 кілометрів. А якщо Херсон буде наш, він обов'язково буде наш, то це вже у зоні вогневого ураження саме точкою У з'являється Перекопський перешийок. А це вже загроза усій логістичній структурі південного угруповання. Тому десь не зовсім коректно стверджувати, що росіяни так легко віддадуть Херсон. Вони ж прекрасно усвідомлюють, що засоби для того, щоб наносити їм ураження, у першу чергу по логістиці на такі великі дистанції, у нас все ж таки є.
Угу. Ну от я зараз лінійкою якраз заміряю відстань від Херсона, от, наприклад, до Армянська, близько 100 кілометрів виходить, якщо це напряму, якщо враховувати політ ракети. Скажіть, а чи не наскільки комфортно, знаєте, російським військам вести вогонь у відповідь на вищий берег Дніпра і які тут ризики для Херсона самого?
Ну, будь-яке місто, де ідуть бойові дії, є у зоні ураження. Давайте згадаємо наш Харків страждальний, він за 40 кілометрів, якщо я не помиляюся, від від кордону із росіянами. Давайте ми згадаємо, які бої відбулися у Сєвєродонецьку, а зрештою давайте ми згадаємо Маріуполь, все, що відбувалося там. Дійсно, місто буде загроженим. А тут питання, знову ж таки, тактичної майстерності і якості нанесення артилерійських ударів. І в цій частині можу запевнити нашого глядача на 100%. Ми на порядок вищі, а це у 10 разів. Разом з тим не відміняємо кількість. За кількістю артилерійських ударів вони ще поки що нас переважають.
А от, власне, хотілося б розуміти, які шанси до... Ну, от ви сказали, що немає сенсу форсувати Дніпро. А як нам рухатись далі, якщо от цей фронт зупиниться на Дніпрі, і що робити далі?
Та все дуже просто. З правого берега великі вогневі удари артилерії і авіації. Чому ні? А всунути противника по лівому березі, починаючи від Запоріжжя і вниз, от і вся тактика. Тут не треба якоїсь великої особливої воєнної освіти.
Угу. Наскільки, на вашу думку, от може зупинитися або застопоритися просування наших військ саме через питання розділення, розмежування військ Дніпром?
Ну, я щойно висловив свою точку зору, що це Дніпро у такому розумінні, як я його бачу, не є глобальною перешкодою. Це якби вся правобережна, перепрошую, лівобережна Україна була окупована, от тоді так, ми би тоді мусили говорити про форсування Дніпра. Але ще раз підкреслю, на півночі від Запоріжжя униз наростає наше бойове угруповання. І як тільки ми витиснемо головну масу, а то й всіх російських військовослужбовців, чи візьмемо полон, чи знищимо, побачимо, як станеться і з правого берега, то ми ж розуміємо, що у нас звільниться величезна, ну, перепрошую, не величезна, а достатньо велика кількість сил і засобів, які можна буде перекидати на інші ділянки фронту, і саме це, упевнений, буде зроблено в районі Запоріжжя. І знову ж таки, за підтримки артилерії з правого боку з Херсону, поступово маленькими кроками відтискання противника з боку Запоріжжя. Я, користуючись вашим майданчиком, хочу дати найголовніший посил. Нам не вартує піднімати планку очікування. Оце дуже серйозно, тому що ми всі чекаємо ось-ось завтра, ось-ось завтра, ось-ось завтра. І це виснажує. І це не зовсім добре, бо ми можемо створити собі смертельну ілюзію, що завтра Херсон наш. Якщо так станеться, якщо ця добра новина до нас надійде спонтанним способом, то хай надійде спонтанним способом. Маємо розуміти, що бій для противника також смертельний, і він буде вдаватися до всіх можливих тактик обману, щоб нанести нам якомога більше уражень. Давайте не випереджати події, а дати логічно завершити роботу нашим хлопцям. Даю 100% гарантію, вони їх завершать. Питання лишень часу.
І маємо пам'ятати, наш солдат безцінний, от він просто безцінний. Жуковщина і лобові атаки, як це практикує Росія зараз, скажімо, у Бахмуті, для нас неприйнятні. Тому поступово, помаленьку, тактика тисячі порізів, малих кроків є філософією нашого успіху. І ще раз, терплячість, терплячість і ще раз терплячість. Не буде по-іншому.
Дякую дуже вам, пане Петре, за ці пояснення, за цей аналіз і за, можна сказати, такі настанови. А Петро Черник, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку, пояснив ситуацію на Херсонщині. Зокрема, він сказав про те, що не можна довіряти ворогу.